Рекордна за останні два роки кількість немовлят з'явилася на світ у Чернігові в перший місяць нового року. Відтак родини міста та області ощасливили сто вісімдесят два малюки, серед яких дві пари двійнят. Кількісна перевага залишилася за дівчатками, яких народилося дев'яносто дві, хлопчиків же дев'яносто. Найбільша вага новонародженої дитини сягала чотири кілограми сімсот грамів, найменша – кілограм дев'ятсот двадцять. Першим у дві тисячі двадцять четвертому році з'явився на світ маленький українець – хлопчик Артем. Нагадаємо, у Чернігові продовжує діяти програма фінансової підтримки родин при народженні дитини, що направлена на покращення демографічної ситуації. Новоспечені батьки отримують відповідні виплати, розмір яких залежить від кількості народжених дітей у сім'ї. Рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради від шостого лютого одноразову матеріальну поміч із бюджету громади отримає ще понад сто п'ятдесят чернігівок.
Проектом рішення передбачається надати матеріальну допомогу сто п'ятдесяти одній мешканці на загальну суму мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч гривень.
Батьки, які хочуть отримати допомогу при народженні дитини, повинні подати весь комплект документів до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. Документи розглядаються комісією, яка перевіряє відповідність умовам надання коштів. Термін подання документів не пізніше, ніж через дванадцять місяців після народження дитини.